Чоловік на річку прийшов, єси Христе царю, і рабське хрещення прийняти хочеш, блаже, від предтечевої руки.
Йордані хрестився ти, Господи, і троїчно явилося поклоніння. Вітаю всіх вас, дорогі во Христі, брати і сестри, із великим християнським святом Богоявлення, хрещення Господа нашого Ісуса Христа у Йорданських водах. Бажаю вам Божого благословіння, міцного здоров'я і щоб Господь зміцнив нашу віру у сьогоднішній день і кожного дня у нашій щирій молитві. Благословляється, освячується вода ця. І Сина, і Святого Духа. І Святого Духа. Зі святом вас! Божого благословення.
О, бомбове! Ви знаєте, водичка тепленька, хороша.
Дуже чудово, водичка супер, тепленька.
Класно, класно, супер. Усіх зі святами.
Нормально, холодно. Перший раз холодно.
Як сподобалось? Холодно?
Холодно. Круто. Вітаємо всіх з святом і заохочуємо вас купатися.
Моржувати.
Ну, не знаю, первый раз попробовал, ну, так себе, но <laughs> неплохо. Ну. Ни разу такие ощущения не ощущал. Ну.
Клас, супер. Ну, це просто кайф. От та енергія, те блаженство, те, що ви отримуєте, ну, то самі найкращі відчуття сьогоднішнього свята, які можуть бути. Від маленького до старого всі повинні купатись, тому що це здоров'я, це просто здоров'я.
Холодно, що я можу сказати. Свіжо, свіжо.
Да, дуже хорошо, всім советую.